Неочікувано, правда? Відповіді на коментарі під відео. Ось. Не всі розуміють повністю, напевно, канал. <laughs> Чим саме і як все тут проходить, тобто за лаштунками в мене. От. І хочу відповісти на коментарі, тому що вони на це наштовхують мене. От. І ось, наприклад, коментарій. Как Геннадіч пише мені. Коментує хлопець. Апарати гарні, особливо Фроніус. Ще 15 років назад Запоріжжя Атом робив систему енергозбереження та взагалі не бажаєш протестувати наших виробників, тільки не Патон. То такий самий, як Джасік. Ось. І тут ще один коментар. Там буде дисонанс. Іван Дурдюк. Це, я не знаю, чи YouTube пропустить це слово. Це пі за свої гроші. Воно не вартує скільки. Наш Патон надійніший, з нормальним сервісом та дешевший. Ось. <laughs> Дисонанс. І хочу зразу дати відповідь на ці два коментаря. <laughs> Ой, на рахунок тестів, говорить, або не Патон, наш якийсь виробник, або не Патон. Дивіться, я їх не обираю. Зі мною співпрацює компанія Jasic. От, і співпрацює компанія Fronius. Це ці компанії, які звернулися до мене. От. І компанія Fronius зверталася ще до війни, щоб я їх представив новий апарат iWafe. Я приїхав до них і зробив там відео. Так само звернулася компанія Jasic з проханням показати лінійку 20 EVO, тільки 20 EVO. Ось. Більш все. Інших компаній, виробників до мене не зверталося. Ні, ніяк. Були, серйозно. От зараз розказую, не буду кривити душою. Були компанії такі, як Grandier, як в них Megatech. Megatech апарати. Не хотіли, щоб я робив якийсь тест-драйв, а зробив рекламу. Ось. Ну, у мене така велика платформа, щоб робити якісь реклами. От, я говорю, я рекламу не роблю, це розумієте. Канал створений з власної ініціативи, він не є комерційний канал. Зварювання — це моя професія, це то заняття, яке забирає в мене купу часу, життя, тобто весь такий здоровезний час забирає зварювання. Якщо комусь якійсь пересічній людині сказати, чим ти цікавишся, скаже зварюванням, сваркою, як говорять, <laughs> вона подумає, що трохи де клепки немає. Ну, це теж таке упередження буде. Тут є певні умови, якщо до мене звертаються, щоб зробити тест-драйв. Якщо дійсно Якісний, в них якісне обладнання, якісні розхідні матеріали. Будь ласка, welcome, я розповім. Ось. А якщо ні, я не хочу перетворювати свій канал, я не знаю, на якийсь телемагазин всякого, знаєте, такого, як колись рекламували харчові добавки. П'єш, а кажуть, що вони чимось допомагають, а толку від них ніякого. Ось, таке саме. Якщо вже щось показувати, то гідне. І на рахунок інших там виробників, наприклад, того самого ось Патон. На рахунок Патона я не буду їм телефонувати. Розумієте, якщо я їм зателефоную і скажу: хлопці, дайте там мені якесь обладнання, мені прийдеться на їхніх вимогах відео знімати. І будуть вказувати, тут ти сказав гарно, тут сказав негарно. Мене таке не влаштовує, реально. Моя майстерня, мій канал, розповідаю я, значить я розповідаю те, що я вважаю за потрібне. І все. І також компанія Бінзель писала, писала щось, що хоче співпрацювати. Ой! І все затихло. Не знаю чому. Може, з-за їхнього переїзду, чи що, вони переїхали на іншу локацію. От. Будемо бачити, наприклад, Бінзель, а людям цікаво. Не знаю. Хтось скаже, ух ти який! Так, ух такий. <laughs> Далі оцей коментарій другий. Іван Дурдюк. Ну, це, що він писав, це тра-та-та. За свої гроші воно не вартує скільки. Наш Патон надійніший, з нормальним сервісом та дешевше. О, я не знаю, які у вас є підстави таке стверджувати. Безпідставні такі обвинувачення. Роман Маршалок, напевно, правильно прочитав. Якщо ні, вибачайте. Тут на латині. От. Не може бути 250 ампер з одної фази. Заміряйте амперметром потужність. Чи є 250 амперів, чи нема 250 амперів на цьому даному апараті? По моїм відчуттям, що 250 амперів там було, тому що зварював метал, і ви бачили, я порівнював з Фроніусом, і Фроніусом жарив на 250 ампер. Але скільки, яка їх тривалість, може бути, що вона всього там 3 хвилиночки і впала до 200 ампер. Я цього не знаю. Це вам покаже вже компанія Фроні, ой, компанія Jasic на офіційному своєму каналі. Щипців в мене немає для тестування. О, вибачте, що дивлюся сюди, тому що тут екранчик, а тут камера. Щипців для тестування в мене цих немає, крабів. О, тому щось стверджувати я не можу. Зрозуміло, що від одної фази 250 амперів видати це просто, там, я не знаю, crazy даних апаратів. Якщо, дивіться, провірити, як сьогодні приїжджав один воєнний і сказав, в мене норма така до апаратів, бо він дуже любить Ну, хобі в нього таке. Каже, я тако дивлюсь, якщо в нього кіловати, там написано, що є 7 кВт, значить в нього є 200 ампер примірно. 180-200 ампер. Ну, якщо подивитися тут, тут написано, що 10 кВт. Може і є, я не знаю. Просто розетки не отримують 10 кВт. Ось таке. А від генератора 15,5. Що написано на папері, то сказав. Наприклад, в Едона, <laughs> як недавно відео було, там скільки? 3,5 чи 4 кВт, а написано, що 350 від однофазної розетки. Ото і ПВ так само написано. До речі, тут ПВ правдиве на цих апаратах, там написано. Ой, ПВ, табличка, секундочку. 137 ампер при 100% ПВ. Славік Шаран коментує. Висновок. Однофазна версія апарату на 250 ампер має надуману мобільність і всеядність. Можливо. Ну що ж, почекаємо трьохфазного нащадка N248 у цій лінійці. Хочу вас розчарувати, це лінійка 20 Evo, а нащадок вже є, він в серії Jet. Я так розумію, що ви про того. От зараз фотографії, може, вставлю. І ще одне. Лінійка 20 Evo, вона не пересікається з Jetом, з лінійкою Pro, тими версіями, що були. Але про неї ще поговоримо. Бадюк Авто. Братику, порівнювати Фроніс із Джасік це некоректно. Ну, зрозуміло, що некоректно, я тому і відео сказав. Ось. І далі, ну тут по-російськи написано, пишуть, для чого тут PFC, причому до чого тут PFC і токове ограничення 16 ампер, тобто, що я говорив, вимикач. От. Апарати 8 кВт, 10 кВт. От. Наслушаетесь аматоров и думаешь, класс, не путай людей. Я там відео розповідав, що PFC зрозуміло, що воно не спасе, але трошки довше він пропрацював. Пропрацював, пропрацював. PFC для того, щоб у нас не було стрибків, вирівнювати напругу. От. Але для цього апарата я би підключав ось до такої розеточки 32 ампера. О. І якщо йому потрібно 10 кВт, дайте цьому апарату 10 кВт. На рахунок аматорів, я вже працюю зварювальником 20 років. Угу. Аматором. І в аматора є купа посвідчень зварювальних. І навіть диплом. Головне, щоб не було номера диплома. Ось. Що я зварювальник. І на дипломі написано.
Здобув професію електрогазозварювальника на автоматичних та напівавтоматичних машин. Тоді всі претензії до Нетішинського професійного ліцею, а не до мене. Значить, це аматорний ліцей. І оці всі допуски від котлонадзора і від всього також до них претензії. Навіщо вони випускають аматорів? А якщо розібратися, це YouTube, і YouTube повністю побудований, це контент, побудований на аматорах, тому що це аматорне відео. Тут знімається і повністю робиться все за своєї ініціативи. Сергій М. пише. На 380 буде, що там кажуть? Ну, що кажуть? Ще його немає навіть в Німеччині, того на 380 в продажу. Стояв, як я зрозумів, що на виставці був прототипний варіант. Вони його розробляють, і він десь появиться. Але щоб він появився в Україні, треба нашій компанії Jasik закинути баблішка, щоб притарабанити його сюди. Ось таке. Ось. А коли його можна буде притарабанити, знає тільки компанія Jasik. Ярослав Ляшук пише. Чи купив би я собі такий апарат? О, до речі, от воно. Навіщо? Ярославе, в мене є Фроніус. А ці апарати в мене на огляді. Я їх не рекламую, я їх не продаю. Я від цього відсотка не маю. Якщо вам вони не подобаються, не підходять, не беріть їх. Просто-напросто. У мене є Фроніус, якщо брати з 250-ки, і в мене є Evolve. Evolve, я говорив, що це фаворит серед лінійки 20 Evo для мене. Тому що в ньому є все-все-все, що мені потрібно для зварювання, ремонту і відновлення деталей. Тобто є пульс, є double пульс, зваримо алюміньку, можемо зварювати чорні метали, чорні метали на пульсі, можемо на лінійному способі, можемо підключати тік, пальник, безконтактний запал є, а не треба чіркати. Ось. Має купу оновлень і, до речі, доки вони роблять оту на 380, вони кожен раз щось підкоректовують і сюди вносять певні корективи. Він оновлюється. От. Ну, в цьому немає нічого страшного, тому що, наприклад, на компанії Fronius є така серія апаратів. Він також має безхмарне оновлення. І це нічого страшного, це вже практикується дуже-дуже давно. Це як телефон у вас, Android там якийсь 14, 13, і кожен раз має якесь оновлення. Ось. А, і до речі, що ще є, що якщо навіть прийшло якесь оновлення, воно вам не сподобалось, ви можете там кнопочку в головне меню зробити back і повернутися до старих налаштувань.
Доки я вам тут знімаю відео на відповіді на ці коментарі, я дивлюсь, написав Тік Маккейн. До речі, в хлопця, ну, в чоловіка. Є також свій канал. Якщо у вас є якісь бажання подивитися про спіку, як апарати, будь ласка, заходьте до нього на канал, дивіться. І він пише якраз на рахунок Патона. Почитайте. Людина купила, а потім віддала. А чого так? Ой, я не знаю, чесно кажучи. <laughs> Не буду кривити душою, вам розкажу. Ось в мене є Патон. Такий 5 лет гарантії написано. Ну, цей Патон до 2011 року. І якщо його розкрити, подивитися на всі елементи, там елементи є Тайвань, а Америка, фірма, отут вставлю, це напівпровідники, яка випускала, випускає. І також Samsung. Ось, всередині. А на платах все написано, зроблено в Україні, сделано в Україні. Тут ще по-російськи пише всередині. А потім у 2011 році компанію Патон вона перейшла в інші руки. І все. Я більш не можу нічого сказати. Вона перейшла в інші руки, і я радий, що в мене така версія до 2011-го. Пахає. Хороший. Ось так. І ще дуже такі частенькі коментарі, але не під цим відео. Зніми, будь ласка, огляд там про Welding Dragon 250, чи як він, чи 220 з пульсом. Зніми ще якісь там, там ж в магазині є. У нас була домовленість з компанією Jasic, що я знімаю лише огляди на серію 20 Evo. Чому так? Тому що ще до виходу цієї серії 20 Evo, тобто вихід був вже серія 20 Evo, вони появилися в Європі, появилися в Німеччині. І я побачив от такий Evolve. І мені дуже закортіло його покрутити, подивитися, що воно таке, тому що вони сказали, що тільки йдуть на Європу, більш ніде не будуть. І я зрозуміло, що задаю запитання компанії Jasic, а що ж таке? Ми ж також Україна, ми Україна, ми Європа. А де наші 20 Evo? Ну, і вони говорили: хлопче, чекай, через півроку будуть. І вони привезли 20 Evo. А потім сказали: ось ти хотів цей апарат, на не цей, трошки старіша версія. На, роби на нього огляд. Вони привезли, я зробив на нього огляд. Огляд їм зайшов, і так домовилися, що я всю лінійку 20 Evo буду робити огляд. Ось. Чим 20 Evo відрізняється лінійка від інших лінійок Jet і остальних? Цю лінійку розробляли інженери компанії Kemppi. Ось це ось такий апарат. Kemppi, бачите?
Це Фінляндія. А як так сталося? Китайці заманили. Не знаю, яким способом. <laughs> От, і щоб вийти, зайняти нішу на європейському ринку. Треба було зайняти нішу оцю, тому що вона була вільна апаратів середнього сегмента. Тому що якщо б ми розглянути в Європі, ми бачимо, що там дуже багато є преміум класу, це EVM, той самий Fronius, Lincoln Electric, він різні там в них є версії, до речі, Lincoln Electric є ой-ой-ой, поганеньке, що самі американці фукають. А є такі професійні, мощні, достойні версії. Ще що у нас там? Мегатронік, зрозуміло, Селко, Веко, Себора, де як не де, Рем. О! І вони всі коштують там, починаючи від 4 там тисяч євро. 2000 євро, 1000 євро, ось такий ринок. Це більш доступні зварювальні апарати. І щоб зайняти цей ринок, їм прийшлося взяти європейських партнерів, давайте так скажемо, з компанії Кемпі. Але це між нами. Тихо нікому. І я як був на виставці, от, недавно, коли була літом виставка, стояли якраз джасики, а з другої сторони Фроніус. І Рома менеджер, я підійшов до Фроніуса, і Рома мені менеджер говорить: чуєш, а що ці джасики? Каже, так на Кемпі похожі. І я йому розказую історію, чого вони подібні. І він говорить: а тепер я поняв, звідки ноги ростуть даної серії. Ага, чого вони так подібні на Кемпі. Ось. Багато не можу на <laughs> велику аудиторію розповідати. Бо я багато знаю. Не являюся представником компанії Jasic. Це мій канал, моя майстерня, мій гараж. Ось таке. І хтось зараз запитає, а що там далі на обзор? <laughs> Що там далі на огляд? Ручники. Напевно, привезуть і все. Все. І лінійка вже закінчилася. ММАшки. Давайте, знаєте, що зробимо таку жорстку діч. Ну, тобто я зроблю. А візьму електроди по алюмінію і подивимося, як вони зварюють. Ну, це жесть така страшна. Електродом алюміній зварювати. Ну нічого, подивимось, може з того щось і вийде. Кожен раз таке відео виходити не буде, але якщо будуть якісь цікаві коментарі, обов'язково дам відповідь, тому що я привик як в Тіктокі, така є платформа, можливо, не всі дивляться. О, там я часто даю якісь певні відповіді, відео, тому що писати дуже довго.
Хтось скаже, що лінивий. Ні, хлопці, не лінивий. Наприклад, оце суботнє відео. В суботу знімав, тільки в 9 вечора звідси виїхав, а потім в неділю з 11 до 6 вечора я все монтував. Тому що знімаю 4К, знімаю на професійну камеру, треба повернути, поставити туди-сюди. А ще ж їздив, загрузи, вигрузи, постав, організуй. Воно все в 3, а то в 4 рази довше виходить. А потім ви бачите тільки такий малесенький, зжатий кінцевий результат. А от якщо, наприклад, як зараз, відео може бути і годину, тому що сидіти на одному місці, балакати і нічого не робити. О, саме найкраще. Ось такого формату відео. О.